Добрий день. Маємо сьогодні двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочемо тракторі Т двадцять, Т тридцять шістдесят дев'ять поміняти масло. Отак ще цілу зиму щось то те, то те. А це сьогодні трошки проїздили, трошки прогріли його. Міняємо масло. Зляли. Масло лєм Джондіровське п'ятнадцять В сорок. Тут у нас стояв з завода з цим мотором Д сто двадцять, стояв фільтр. Такий високий, типа, там самий фільтр з ГАЗ п'ятдесят один колишнього відходив. Але так, того фільтра не було. Зняли його, поставили сюди центрофугу. Це надіжно. Поробив, помив і забувся. Там бачу, ставлять такі фільтрики, але щось вони мені не дуже нравляться. Центрофуга є центрофуга. Так що того фільтра зняли. Взяли з, з, з мотора Т двадцять п'ять, знайшли центрофугу, поставили центрофугу і все. Мотор цей Д сто двадцять, він вже йде тридцять кінських сил. Вже йому стоїть така топлівна заводська. В йому стоїть там вже, де турбіна, стоїть радіатор на охолодження. Ну і йому вже в Т двадцять п'ять тисяча вісімсот оборотів, а всьому вже дві тисячі двісті оборотів. Не знаю, чим воно там підігнане, але факт того, що чути, що сила його вже стала більша. Поставили фільтр топливний такий, стаканчиком, щоб було видно, що там робиться. Отаке, бо погода. Вроді в день сьогодні шість градусів тепла. Вже до того йде, що скоро треба буде виїжджати. Рішили замінити масло. Отаке. Добре, всім дякую.